Що б ви зробили як батьки, знаючи, що ваші доньки планують зробити на випускному? Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Підтримуйте канал вподобайкою та підпискою. А сьогодні я розповім вам про фільм «Кексу не буде». Трійця турботливих батьків відправляє своїх доньок до першого класу. Дівчата знайомляться при вході до школи і стають подружками. Їхні батьки теж начебто готові подружитися, але вони розуміють, що спілкуватися будуть тільки через дітей. Час летить непомітно. Джулі, Кайла та Сем виростають. І ось вони вже готуються до випускного. Вони найкращі подружки, а їхні батьки майже не бачаться. Мітчелл, батько Кайли, ще намагається налагодити стосунки з Лізою, мамою Джулії, але та здебільшого ігнорує його. З Хантером, батьком Сем, і зовсім ніхто не спілкується, адже він зрадив дружину і пішов із сім'ї. Ліза і Джулі живуть дружно. Однак Ліза переживає через швидкий від'їзд доньки до коледжу. Мітчелл у своїй сім'ї відповідає за прання й дітей, а його дружина працює в поті чола. Мітчелл страшенно психує, коли розуміє, що його донька подорослішала і поступово перетворюється на жінку. У школі Джулі зустрічається з Остіном. Вона хоче переспати з ним після випускного. Про це вона повідомляє подружкам, і Кайла теж вирішує позбутися цноти. Для цієї мети вона обирає Конора, хлопчину, з яким сидить за однією партою. А Сем не цікавиться хлопцями, вона таємно закохана в Анжеліку, але й та зустрічається з іншою дівчиною. Повернувшись додому, Джулі отримує листа з Каліфорнійського університету. Вона рада, але боїться розповісти матері, адже та хотіла, щоб донька навчалася недалеко від дому. Дівчата переодяглись до випускного, але перед цим у них буде вечірка у дворі будинку Джулії. Перед вечіркою у Сем відбулась розмова з батьками. Вони дали зрозуміти, що подруг об'єднують спільні інтереси та спільні події. Якщо цього не буде, подруги можуть розлучитися. Сем розуміє, що має теж переспати з хлопцем на випускному, щоб не втратити подруг. Зустрівшись із дівчатами, вона говорить їм про своє рішення. Мітчелл привозить Кайлу на тусовку і йде поговорити з Лізою. Йому прикро, що вона не відповідає на його дзвінки і запрошення провести разом час. Потім приїжджає Хантер на лімузині. Він хоче влаштувати доньці незабутній випускний, але Сем його соромиться і не хоче з ним спілкуватися. Подружки готові їхати на випускний, а Ліза йде до будинку, щоб узяти накидку доньки. У шухляді її столу вона знаходить лист з Каліфорнійського університету. Вона розуміє, що донька вирішила поїхати туди через Остіна, адже вона закохана в нього. Ліза йде проводжати доньку, але не наважується заговорити з нею про це. Мітчелл знайомиться з хлопцем доньки. Він незадоволений цим, що якийсь хмирь веде його принцесу на випускний, але змушений змиритися. А ось Хантер задоволений, що Сем йде з Чедом. Він знає, що його донька лесбійка, а тому не хвилюється щодо неї.
Сівши в лімузин, дівчата починають листуватися. Вони навіть не підозрюють, що все листування відображається на ноутбуці Джулі, яка та забула вимкнути. Мітчелл залишився, щоб допомагати Лізі з прибиранням після свята. Коли вони розмовляли, з кімнати Джулії почувся шум. Це пилікав месенджер, що відображав листування дівчат у реальному часі. Хантер теж залишився, але з іншої причини. Він засів у туалеті в кімнаті Джулії, а потім побачив, як Ліза і Мітчелл дивляться листування доньок. Дівчата спілкуються за допомогою емодзі, але у батьків виходить розгадати цей шифр, і вони в шоці. Вони розуміють, що доньки зібрались переспати з хлопцями. Ліза і Мітчелл кидаються на виручку. Вони хочуть врятувати доньок від страшних помилок, а ось Хантер спокійний щодо своєї Сем, адже їй подобаються дівчатка. Він намагається зупинити Лізу і Мітчелла, але в підсумку їде з ними на випускний, адже впоратися з цією парочкою у нього не вийшло. На балу подруги тусуються і веселяться. Сем бачить Анжеліку і йде поговорити з нею. Анжеліка розповідає, що розлучилася зі своєю подружкою. І ще вона каже, як зрозуміла, що вона лесбійка. Сем вирішує скористатися методикою Анжеліки, щоб переконатися, що їй не подобаються хлопці. Коли подруги кличуть її на тусовку в будинок біля озера, вона цілує Чеда, і їй огидно. Гантер бачив, як дівчата йшли з балу, але не попередив про це Лізу і Мітчелла, щоб ті не обламували подругам кайф. Однак він також бачив, як Сем цілує Чеда, і його це розлютило. Він розуміє, що його донька готова віддатися якомусь недотепі в капелюсі, тільки щоб бути заодно з подругами. Гантер не хоче, щоб його донька йшла наперекір своїм справжнім потребам, а тому теж вирішує перешкодити їй. Трійця занепокоєних батьків йде до будинку предків Остіна. Через вікно вони бачать, як хтось займається коханням, і думають, що це Джулі. Однак з'ясовується, що це батьки Остіна розважаються за його відсутності. Вони бачать глядачів, виходять на ганок і повідомляють, що Остін про все їм пише і що зараз вони їдуть у будиночок на озері. Але говорити адресу будинку відмовляються. Мітчелл згадує, що його дружина працювала над дизайном цього будинку. Вони втрьох їдуть до нього, щоб знайти адресу в паперах Марсі. Спільники поводяться тихо, але Марсі їх чує і приходить, щоб з'ясувати, що відбувається. Мітчелл починає виправдовуватися перед Марсі. Вона робить йому догану, і поки Ліза відволікає її, Мітчелл відправляється і знаходить потрібну адресу. Потім вони збігають, а Джулі, Кайла і Сем напиваються та веселяться. Кайла пробує легкі наркотики разом з Конором. Тим часом їхні батьки приїжджають на тусовку і намагаються пройти всередину, але молоді хлопці їх не пускають. Вони згодні пропустити їх в одному випадку, якщо хтось із них вип'є дупою більше пива, ніж вони. На батьківській раді постановили, що сьорбати пиво буде Мітчелл. Йому вставляють трубку між сідниць і починають вливати пінне.
Випускники ж тільки роблять вигляд, що вставляють трубку. Тут приїжджає поліція і всі розбігаються, включно з Мітчелом, Лізою і Хантером. Витягнувши трубку з дупи, троє батьків женуться за лімузином доньок. Сем перепила, і їй стало погано, і реве на Чеда. І той запускає перехресні блювотні обстріли. Навіть водій лімузину вніс свою лепту. Частина блювоти потрапляє на лобове скло машини Лізи, і вона відлітає в кювет. Поки батьки вирішують, на чому продовжувати погоню, хлопці зупиняються переодягнутись. Джулі бачить повідомлення від матері і дзвонить їй. Ліза зривається і розповідає доньці, що знає про її вступ до Каліфорнійського університету і про її намір втратити цноту на випускному. Джулі теж зривається і вимовляє матері все, що накипіло. Щоб знайти недолугих нащадків, Ліза, Мітчелл і Хантер їдуть до батьків Остіна, до Кеті та Рона. Вони хочуть стибрити телефон Рона і подивитись, куди прямував їхній син. Ліза і Гантер вирішують, що якщо вже Мітчелл запхав собі в дупу слухавку, то залізти до чужого будинку для нього раз плюнути. Всередині на нього чекав сюрприз. Кеті і Рон зав'язали собі очі і затіяли дивну рольову гру голяка. На виручку до Мітчелла приходять його компаньйони. Незважаючи на стурбованих предків Остіна, їм вдається поцупити телефон і дізнатися адресу нової локації випускників. На тусовці Остін розповідає Кайлі, що Джулі засмучена через розмову з матір'ю. Кайла хоче підбадьорити подругу і влаштовує все так, щоб та все-таки переспала з Остіном. Вона прикрашає номер у готелі і відправляє туди закохану парочку. Але перед цим у номер заходить Ліза. Вона розуміє, що перший раз важливий для її доньки, і все повинно трапитись так, як хоче Джулі. А тому вона вирішує не заважати їй, однак їй доводиться ховатися під ліжко, коли входять Остін і Джулі. Щоб не бачити, як її донька займається цим, Ліза перебіжками добирається до дверей і йде. Кайла теж завалюється в номер із Конором. Тільки ось кексу вона не хоче, зате вона не проти оральних пестощів, і Конор робить все так, як треба. Коли вони закінчують, у кімнату вривається Мітчелл і кидає Конора в стіну. Сем з Чедом теж намагались позбутись цноти, але закінчилось все швидко і ніяково. Сем вважала за краще догодити Чеду рукою. Вона вирішила перевірити, яка піпіська буде на дотик, і все сталося. Після цього Чед пішов, а Гантер знайшов доньку на самоті. Вона розповіла йому, що нічого не було і що вона лесбійка. Батько був зворушений цим зізнанням, і він, звісно ж, підтримав Сем. Ліза, Мітчелл і Хантер зібралися в барі готелю і вирішили випити. Ліза і Мітчелл навіть попросили залишитися Хантера, чого раніше ніколи не робили. Тим часом подруги поділилися одна з одною своїми новинами. Джулі розповіла, що переспала з Остіном, Кайла про свій досвід, а Сем, що вона любить дівчат. Сем боялась, що подруги відвернуться від неї, але вони були раді.
Нарешті до Сем підійшла Анжеліка, і вони поцілувались. Через три місяці дівчата зібралися їхати на навчання. Прощання з батьками було зворушливим. Після від'їзду вони розіграли батьків. Додавши Лізу в загальний чат, дівчата почали обговорювати наркотики та інші способи відірватися, щоб налякати предків. Ліза, Мітчелл і Хантер після цієї історії з випускним стали друзями. А Мітчелл і Марсі навіть перейняли досвід батьків Остіна і зіграли голяка в гру з зав'язаними очима. На сьогодні це все. Підписуйтесь і ставте вподобайки, якщо хочете більше подібних роликів.